Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Острів Залізниць усі на борт на Board Game Arena. Це відносно проста карткова гра з механікою менеджменту карт, у якій можуть змагатися від 2 до 4 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Створіть найкращий потяг, щоб перевести якомога більше пасажирів і вантажів до місця призначення і отримати за це переможні бали. Наберіть найбільше балів і станете найкращим залізничником усіх часів до наступної партії. Інтерфейс. Формується власне острів залізниць. Це 6 карт острова або 7 у грі на 4 гравців стартовим контрактом до гори. Поруч розміщуються 6 тайлів вокзалів із випадковими картами квитків. Над островом знаходиться трек прогресу із локомотивом. Кожен гравець отримує карту потяга локомотив першого рівня. Затасовуються карти і формується колода потягів. Кожен гравець отримує 5 карт, і три верхні карти з колоди формують ряд пропозицій поруч із колодою. Усі пасажири закидаються до мішечка. Кожен гравець отримує два випадкових і розміщуються вони в запас біля локомотива. Переможні бали гравців будуть відображатися в статус-барі. Там же інформація, скільки у кого карт на руці та поточна потужність локомотива. Хід гри. У свій хід ви виконуєте дві дії, дві різні або ж двічі одну. Взяти, збудувати, завантажити чи перевести. Якщо ви не можете виконати вимоги дії, то ця дія для вас недоступна. Наприклад, ви не можете виконати дію будівництво, якщо у вас немає карт, необхідних для оплати цієї дії. Тепер нюанси адаптації. Перше. Гра очікує, що ви знаєте, що можна робити. Тут нічого не виділяється і не підсвічується, максимальне наближення до життя, так сказати. Після однієї-двох партій зможете звикнути. Друге. Кожна дія має своє позначення, перша буква слова. В адаптації використовуються карти з англійської версії, тому іконографіка дещо змінена. Але якщо навести курсор на карту, то відкриється її повний опис, що в певній мірі компенсує візуальну відмінність. З цим розібралися, їдемо далі. Власне, тепер розгорнуто про доступні дії. Взяти. Ви берете одну карту або одного пасажира. Карту можна взяти як з відкритого ряду, так і верхню з колоди. Відкриті карти поповняться в кінці ходу. Якщо колода спорожніє, то замішається скид і сформується нова. Якщо хочете пасажира, то натисніть на мішечок і отримайте випадкового. Міпл розміститься біля вашого локомотива. Якщо мішечок порожній, замість пасажира ви отримаєте 1 бал. Карти у вашій руці можуть розігруватися в трьох варіантах: як гроші, карта еквівалентна 1 гривні, власне як зображений об'єкт, вагончик, локомотив чи будівля, або ставати вантажем.
Карти вагонів мають наступну іконографіку: назва, вартість будівництва, переможні бали. Зверху місткість і бонус завантаження, і деякі вагони також дають випадкових пасажирів у ваш запас. Мітки вантажу продубльовані на карті. В грі їх є три типи: вугілля, нафта і коробки, вага вагона або потужність локомотива. Далі дія будівництва. Побудуйте одну карту з руки, сплативши її вартість і розмістивши у своїй ігровій зоні. Дія варіативна. Перша і основна опція – це збудувати вагончик. Ви обираєте карту з руки, перевіряєте, чи ваш локомотив має достатню потужність, щоб потягнути поїзд. Якщо все нормально, то сплачуєте ціну будівництва іншими картами з руки і викладаєте новий вагон у свій поїзд. Не можете заплатити – не можете будувати. У вашому поїзді можуть бути однакові вагончики. Якщо потужність локомотива недостатня, завжди є можливість видалити з поїзда будь-які карти вагонів, але так краще не робити. Деякі карти після їх будівництва дають вам пасажирів. Вказана кількість витягується із мішечка і розміщується у вашій ігровій зоні. Наступна опція – це модернізація. Ви покращуєте існуючий вагончик поїзда. Карта з руки має належати до тієї ж категорії. Орієнтуйтесь на назву. Наприклад, так можна покращити локомотив, що дасть вам можливість тягти більше вагонів. А враховуючи, що поїзд у вас може бути лише один, то покращення локомотива – це запорука успіху. Послідовність розіграшу така сама, як і при новому будівництві, тільки ви платите різницю вартості нового і старого вагонів. Старий вагон скидається, а на його місце викладається новий. Можна модернізувати вагон відразу з першого рівня до третього. І остання опція – збудувати споруду. Сплачуєте вартість і викладаєте її в своїй ігровій зоні. У вас може бути лише одна споруда. Раніше побудовану споруду можна замінити, побудувавши нову, сплативши її повну вартість. Споруди та гальмівні спеціальні вагони модернізувати не можна. Під час модернізації завантажені ресурси або міпли не скидаються. Завантаження. Ця дія дає вам можливість завантажити карту зі своєї руки або розмістити пасажира зі свого запасу на вільне місце у вашому поїзді чи поїзді іншого гравця. Ви обираєте карту вагона або локомотива в своєму поїзді або поїзді іншого гравця, яка має вільне місце для завантаження, вантаж або пасажирів, Місце вважається вільним, якщо вантажу або пасажирів у вагоні менше, ніж його місткість. Карта вантажу розміщується з вашої руки під обраний вагон і так, щоб було видно ресурс. В адаптації викладається спеціальна фішечка. Якщо на обраній вами карті вказані всі типи вантажів, ви обираєте один з них і завантажуєте у відповідний вагон. Якщо не маєте потрібного вантажу, ви можете скинути карту з руки, щоб підкласти вагон під іншу карту сорочкою вверх, стає ресурсом, який вказаний на карті вагона. Пасажирів ви берете із власного запасу, той, що біля локомотива, та ставите на вагон. Якщо завантажуєте у власний вагон поїзда, то вигоду ви не отримуєте. А от якщо завантажуєте у вагон іншого гравця, то ще отримаєте зображені на цьому вагоні бонуси. Вигода отримується зліва направо. Спершу карти, потім бонусні дії. Якщо бонусну дію не можна негайно виконати, вона втрачається. Зверніть увагу, що як бонусна дія завантаження дає вам можливість завантажити вантажі та пасажирів лише у власні вагони. Перевезення. Цією дією ви доставляєте вантаж у ваших вагонах, щоб виконати контракт, та або пасажирів до вокзалів. Як і у випадку з будівництвом, є 4 опції перевезення: виконати стартовий контракт, виконати додатковий контракт, перевести пасажирів і спеціальна доставка. Під час перевезення ви можете виконати одну або кілька типів доставок за раз. Стартові контракти вказані на картах острова. Це сувій, який зображає запит і кількість балів за його виконання. Для перевезення ви повинні мати весь вантаж згідно з вимогами контракту. Перевезення умовне, ніяких фігурок і поїздів на полі немає, ви просто оголошуєте, що виконуєте дію в певній області острова. Вантаж, який вимагає контракт, скидається. Ця дія рухає локомотив вперед на одну поділку по треку прогресу. Ви забираєте карту острова, вона розміститься поруч із вашим локомотивом стороною з додатковим контрактом догори, і тепер лише ви можете завершувати контракти на цій карті. Поки у вас є карта острова поруч із локомотивом, ви не можете виконувати інші стартові контракти, тому наступна ваша задача – це виконати один із додаткових контрактів. Власне, виконання додаткового контракту відбувається аналогічно виконанню стандартного. Ви перевозите вантаж, вказаний в одному з додаткових контрактів, карта вантажу переміститься в скид, а карта острова розміститься під локомотив, так щоб було видно щойно виконаний додатковий контракт. Наступний варіант дії – це перевезення пасажира до вокзалу.
Ви перевозите пасажирів у ваших вагонах, не тих, що біля локомотива, до тайла місця призначення того ж кольору і виставляєте на крайнє ліве місце на комірці квитка і отримаєте зображену там винагороду. Якщо закривається останній вільний квиток, локомотив на треку прогресу пересувається на одну поділку вперед. І виконання спеціальної доставки дає вам можливість взяти карти. Цю опцію гра буде пропонувати вам завжди, поки у вас є хоча б один ресурс в поїзді. Її можна зробити замість перевезення або одночасно з перевезенням. Фактично, ви скидаєте будь-яку кількість завантажених вантажів або розміщених пасажирів і берете дві карти за кожен скинутий елемент. Із нюансів. Ви можете перевести будь-яку кількість вантажу і пасажирів за одну дію, але вони мають бути перевезені в ту саму локацію. І ще один раз нагадаю, бонусні дії поширюються виключно на власний поїзд. Після того, як ви виконали дві дії, в кінці свого ходу скиньте зайві карти, щоб у вашій руці залишилось максимум 5 карт. Якщо ви брали карти з відкритого ряду, то він поповниться, щоб було 3 відкриті карти, і перевіряється умова завершення гри. Якщо кінець гри не було ініційовано, хід переходить до наступного гравця. Кінець гри. Кінець гри може наступити в одному з двох випадків. Коли локомотив досягає потрібної поділки на треку прогресу, залежить від кількості гравців, або коли в колоді поїздів та у скиді немає карт. Якщо локомотив прогресу досяг потрібної поділки, активний гравець забирає його собі. Усі гравці, включно з ініціатором кінця гри, розігрують ще один повноцінний хід, після чого підраховуються переможні бали. В момент запису гри на БГА ще не виправили баг, гравець, який ініціював кінець гри, більше не ходить. Якщо ж скінчилися всі карти, то гравці роблять по останньому ходу, а потім починається підрахунок очок. Локомотив ніхто не отримує, хіба якщо хтось у свій хід пересуне його на потрібну поділку, але це не додасть додаткових ходів. Додаються бали, отримані протягом гри, очки вказані на вагонах, бали за контракти. На додаткових контрактах уже відображається повна сума за регіон. Кожен розміщений вантаж, пасажир і локомотив прогресу дає 1 бал. Якщо є споруди, то нараховуються ще бали за виконання вказаних умов. Гравець із найбільшою кількістю балів перемагає. У разі нічиї переможцем стає той, хто має найдовший потяг. Якщо ж і далі лишається нічия, то перемагає гравець із найбільшою кількістю очок за поїзд. Якщо все ще переможця не визначено, гравці розділяють перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!